Цю пісню, яку я зараз в старому голосі заспівала, я би дуже просила, щоб якимсь чудом дорогі наші кореспонденти передали Савченко Надії, там в неї сестричка завжди коло неї, може, хоч би вона розказала, що я з далекого заходу, що я болію за її душу, бо я в тюрмі сиділа і знаю, і співчуваю, і молюся за неї завжди. Отакі мої слова до неї. Люба матусе, я все до тебе, думками лину, як ніч так день. Тебе я бачу в своїй уяві і голос чую з твоїх грудей. Чи пам'ятаєш, люба матусе, як ти тулила м'я до грудей, не одну нічку ти не діспала, я сон зганяла з твоїх очей. Чи пам'ятаєш, люба матусе, як жовту косу чесала ти, тепер у тюрмі щодень, щоночі цю жовту косу чешуть кати. Ти не побачиш мене у віночку, дружби до шлюбу не поведуть, кати прокляті мене замучать, без труни в землю м'я покладуть. Ти не побачиш мої могили, вінка з барвінку не покладеш, бо ті прокляті тобі не скажуть, сама могили ти не знайдеш. І хоч розпука тебе обгорне, і біла слеза на грудь паде, не знаю, мамо, чи Україна за це все вдячна тобі буде. Не знаю, мамо, чи Україна за це все вдячна тобі буде.